Вітаю! Я хотіла би показати той результат, який може мати людина в кінці діагностичної консультації і може мати в кінці великої інтенсивної програми. І хочу нагадати, що є дві швидкості, з якою можна проходити. Це інтенсив, коли ми зустрічаємось кожного тижня на протязі дванадцяти тижнів. Чи такий більш а, лайтовий, пролонгований інтенсив, коли ми з вами зустрічаємося один раз на два тижні, і ви маєте більше часу на те, щоб впровадити те, що ви а, проживаєте на наших з вами зустрічах один раз на два тижні по дві години, та особисто самостійно робите там кожного дня на протязі там це двадцять чи тридцять хвилин а, невеличкі блоки, які дозволять вам здобути нові навички та натренувати їх. Ну і, звісно, я з вами на протязі а, цього шляху а, за руку на витягнутій руці, і ми з вами а, спілкуємось особисто в месенджерах для того, щоб ви мали можливість а, зустрічатися з життєвими ситуаціями вже під новим а, кутом мислення, бачення, відчуття і а, такий тренінг в самому житті. Бо, а, звісно, тренінг тренінгом, робота роботою, але це життя кожен з нас живе самостійно. І наша задача бути готовим до цього, вміти адаптуватися. І це саме те, з чим виходять люди з моєї програми. Хтось дуже погано спав, дуже реагував критично, трагічно на події, так? А після програми людина має можливість бути спокійнішою, спати спокійніше, вирішувати, куди їй надо, як їй надо, де їй надо. Тобто бере на себе відповідальність за своє життя. І насправді така позиція дуже сильно полегшує і з'являється дуже багато енергії, яку людина може використати на роботу, на побудову там бізнесу, на стосунки, на те, щоб реалізувати якісь свої бажання, на те, щоб реалізуватися в соціальному плані. І це залежить лише від бажання людини. На нашій діагностиці, на яку я вас запрошую, ми будемо дивитися ваш поточний стан, де ви знаходитесь зараз. Бо навіть те, щоб побачити, яка у вас зараз ситуація, чесно, це вже великий процент роботи. І якщо ми бачимо вашу мрію, умовну точку Б, то ми в діалозі а, знаходимо ті точки, з якими треба працювати. І моя комплексна програма «Розквітай», вона в себе вміщує різні блоки. Це дванадцять блоків, дванадцять невеличких теоретичних програм, там буквально до п'ятнадцяти хвилин одне відео. Але для того, щоб ви мали розуміння, що коїться, як воно коїться, як з цим працювати і як з цим бути. І залежно від того, які саме а, є точки виключно у вас, ми будемо трохи змінювати програму саме для того, щоб вона підходила вам. Бо я хочу наголосити, що я тілесно орієнтований а, психолог, і тіло, воно найчесніше, і завжди, якщо ми це приймаємо до уваги, це найкоротший шлях. Для того, щоб пройти цей покроковий шлях, треба знати, з чого і як ми будемо починати. І, звісно, з самого початочку ми будемо починати з тіла. Це невеличкі практики, які ви можете робити самостійно. Ну і, звичайно, наша з вами робота, де я буду вам підсвітлювати, щось підказувати, куди вам вашу увагу можна спрямовувати. І це така дійсно робота, коли люди, які в мене терапевтуються чи навчаються, вони кажуть, ось тут контроль взагалі треба відмикати. І це дійсно так, чим більше бажання впізнати себе, тим кращий результат і тим швидший результат ви будете мати.
Тобто починаємо ми з блока про тіло. Яке воно, які закони має, як працює мова тіла, чому це важливо, чому важливо його відчувати, чути і як повернути відчуття. Далі ми з вами дивимось на те, як вибудовані стосунки, які сценарії ви використовуєте в своєму житті і як саме вони вам допомагають, чи навпаки вони вам мішають. Далі ми будемо дивитися, як ви вибудовуєте кар'єрні стосунки і що з цим робити, чим вони наповнені, які там емоції, який там фон. Бо зазвичай, навіть коли люди мені кажуть, що все гаразд і взагалі все працює, ми знаходимо дуже багато страху, переживань, стида, що саме дуже сильно привільняє та зупиняє шлях та розвиток. І цей блок, він про кордони, про здорові кордони, як ви можете їх використовувати. І тут дуже багато уваги тому, як ви відчуваєте, що ви відчуваєте, як цим можна управляти. Так? І це така робота трохи потрібно вашої уваги для того, щоб включити, інтегрувати нові навички. І саме в цьому блоці хочу вам підкреслити, що це дуже важливо для людей, пов'язаних з відповідальністю, для людей, які працюють з підприємницькою діяльністю, чи вони працюють з великою кількістю людей. Бо саме це йдеться мова тут про емоційний інтелект. А, тож, далі блок дуже такий цікавий, де ви навчаєтесь відчувати кайф від життя, насолоджуватись дуже простими речами. І це такий дуже кайфовий бонус, який ви візьмете з собою в дальніше ваше життя. А далі ми будемо дивитися на те, як ви реалізовуєтесь в соціальній сфері, як ви говорите, яка комунікація, чи дозволяєте ви собі її, чи ні. Чи є в вашому житті конфлікт і який він, бо конфлікти, вони бувають е, дуже різні. Так? Для деяких конфлікт – це те, що ми маємо за вікном, а для деяких конфлікт – це Можливість впізнати щось одне про одного, якщо це в діалозі, чи а, зробити щось велике, але без конфлікту воно не зростає, як зернятко пшениці чи а, любої іншої рослини. Вона зростає через напругу, так? І так і розквітає. Квітка зростає через напругу. І тут із вами ми відбираємо листя, яке негарне, прим'яте, так? Для того, щоб залишити квітучу, пахнущу, дуже гарну, красиву квіточку, так? Ці таланти, ці кваліфікації, які ви вже маєте, ми просто дуже тихенько, дуже потихенечко прибираємо те, що вас завжди сковувало, да? Бо наше тіло, воно пам'ятає все. А далі ми з вами обов'язково передивимось ваші кваліфікації, ваші надбання за усе ваше життя для того, щоб ви мали цей скарб перенести в іншу половину і мали опиратися, бо ви вже дуже багато чого зробили. Просто нас не навчали бачити це і складати це так, як а, воно того варте. Ще в нас будуть модулі обов'язково, в яких ви будете вибудовувати а, своє майбутнє. Що я маю на увазі? Ви будете працювати над тим, як ви хочете а, жити далі, що вам для цього потрібно. Для цього є певні вправи, є певний е, настрій діалогу для того, щоб ви мали ясне бачення і покроковий план, з яким ви далі підете в своє життя. Це дуже-дуже така цікава, бо після цієї програми, маючи ресурс, бо ми його з вами відновлюємо, знаходимо і прибираємо те, що заважає йому з'являтись знову і знову. І ви маєте здорові кордони після, так? Ви маєте почуття легкості, ви маєте бажання йти, ви маєте натхнення і ви маєте чіткий план дій. Тобто на виході у вас така дуже міцна, дуже сильна особистість, яка ще й розуміє, на що вона має опиратися в своєму житті. І тоді ви стаєте дуже потужною людиною і для інших людей, незважаючи, яку діяльність ви робите і яку, а, який напрямок життя ви обираєте.
Мені здається, це дуже цікава ідея. І потім у вас, коли з'являються нові ідеї, ви вже знаєте, що з ними робити. І мені здається, це найкращий результат, який можна взяти, бо там автоматично з'являються грошові потоки, з'являються гроші, з'являються люди, з якими можна комунікувати, з якими кайфово комунікувати, бо ми вже розкрили у вас той навик, так, де ви можете а, відчувати кайф від дуже простих речей, відчувати кайф від вашої роботи, так, бо там, я впевнена, дуже багато кваліфікації. Я іноді чую, що це якось важко, інтенсивна робота, щось там дуже мало часу, чи там родина, і треба готувати вечерю, і ще щось там займатися дітьми. Але а, мої клієнти, вони здивовані тим, що це не також важко і що ця думка дійсно була, але а, після там декількох перших зустрічей а, це відходить і просто стан змінюється і з'являється оцей такий дослідницький настрій. Але ж, звісно, тут усе індивідуально і у кожної людини це якось складається по її індивідуально, із почерком. Так, хтось дуже так скрупульозно це робить, а хтось це робить як танець, а хтось так вкладається і там відкладає на дедлайни. Усі ми різні, і це нормально, і це дуже прикольно. І що б було, якби усі ми були однакові. Я впевнена, що якщо ви дивитесь це відео, то ви вже щось а, робите, ви щось шукаєте, мабуть, ви щось вже дізнаєтесь. І а, взагалі, а, хто шукає, той завжди знаходить. Я запрошую вас на діагностичну консультацію і жду зустрічі. Дякую за увагу. З вами була Tamila Kvita.